Привіт! Давно не бачились. Я вже дуже багато днів прокидаюся з однією думкою, щоб видалити соцмережі, тому що мені почало здаватися, ніби я не транслюю себе справжню там, лише ту частину, яку би я хотіла, аби люди реально бачили в мені. І, напевно, на цю річ мене наштовхнув коментар однієї жінки під моїми фото, добіркою, що ми робимо щоденно. І вона запитала, а чому я включаю своїй дитині мультики? Для мене це досить дивне запитання, але не образливе. Я транслюю правильне виховання, від якого я лише кайфую, правильне харчування, йогу з сином, повільне життя, і в неї виникло питання, як сюди можуть вписатися мультики. І тому я цей місяць вирішила присвятити собі і своєму бажанню бути, а не здаватися. Бути собою, а не здаватися тим, ким би я хотіла бути. І за ці 30 днів я хочу повністю трансформувати свою рутину, щоб принести в неї якісь класні практики, які я буду показувати тут. Тому що Інстаграм занадто почав поглинати мої думки. І так, це дуже крутий інструмент самопроявлення, але для мене він став якось навпаки. Ніби я намагалася себе виліпити під всі ті класні сторінки, які мені подобалися, виліпити себе як маму і, можливо, навіть як жінку, як професіонала у своїй роботі. І пройшло лише 5 днів з моменту початку, як я перестала сидіти в соцмережах, але я вже бачу результати, тому що я почала більше проводити якісного часу з малим, прямо бути в цьому моменті, бо це, напевно, було найважче для мене – залишатися в моменті під час зйомки. Я якось постійно думала про ракурси, як це виглядає, чи не занадто близько я показую малого, адже в мене є ще оця думка, що я іноді трохи переходжу його кордони, адже я просто хочу транслювати свою рутину і те, яка я мама, а не те, який в мене син. Адже його характер і його темперамент – це повністю його заслуга, а не моя. Отже, я хочу думати лише про те, щоб залишатися в моменті. І ніби коли я ділюся цим моментом, якась магія зникає, не знаю. Я почала більше рефлексувати, тому що раніше мої думки були хаотичні, кидалися з боку в бік, я одразу намагалася ділитися з ними в інстаграмі з вами. Але зараз я даю думкам осісти в своїй голові, я їх виписую, думаю, прокручую в голові, думаючи, чи це моя думка, чи вона була мені підсаджена. Це дуже дивно звучить, але це відбувається не лише завдяки соцмережам, а навіть завдяки фільмам чи книгам. Я не знаю, чи я одна така, чи у вас є теж така проблема, що іноді мені дуже щось подобається, і я намагаюся ніби привнести це в своє життя, але не розуміючи, чи це моя думка, чи це вже думка нав'язана мені кимось чи чимось.
Також я помітила, що після того, як я 3 дні не користувалася соцмережами, то <clears throat> якась моя креативна іскра повернулася. Я почала знову шити з фетру, я почала знову ліпити з глини. Ми просто з малим малювали, аби просто помалювати, ми не думали про результат. І це те, чого варто повчитися в дітей. Насолоджуватися процесом, а не думати про те, який результат буде. Звичайно, в мене з'явилося дуже набагато більше часу на відпочинок, просто полежати, просто почитати книгу чи доглядати за собою. Це, звичайно, кайф. Це такі прості речі, які здаються такими базовими, але насправді в мене не вистачало часу на них, такого якісного часу, аби я себе потім не картала, що я читаю замість того, щоб прибрати кухню. Поки ви не вимкнули це відео, бо вам нудно слухати мої думки, я хочу поділитися справді дієвими кроками, що я роблю для того, щоб бути, а не здаватися. Перше, звичайно, це вплив соцмереж. Я його мінімізувала. І якщо тобі окей не видаляти свої соцмережі, і ти можеш просто не заходити в них, то, звичайно, нам намагатися не заходити в них зранку, тому що зранку якраз у нашому мозку формуються всі певні цінності і настанови, які будуть нас тримати протягом дня. Та й нащо перейматися життям інших людей, хто як його прожив, якщо у тебе є своє, і ти можеш зробити його крутим. Другий пункт – це, напевно, зрозуміти саме той момент, коли тебе дитина потребує найбільше всього, і включитися в той момент. Тому що у мене це зазвичай вечір і, напевно, час після обіднього сну, тому що зранку моя дитина супер самостійна, він може сам гратися, і з мене лише сніданок смачний, там, вітаміни, і іноді це ранкова прогулянка, залежно від погоди. Тому, якщо ти зрозумієш, коли саме твоя дитина найбільше потребує тебе, ти зрозумієш, коли ти маєш оце маленьке віконце, щоб виділити час на своє хобі, на своє захоплення і на цей один крок, аби стати ближче до того, ким ти хочеш бути. Третій пункт – це практична порада. Я дуже раджу всім прочитати книгу Кела Ньюпорта. Вона називається Deep Work. Я не знаю, як вона називається українською, я знайду. Це дуже крута книга, і вона створена зазвичай для офісників, для людей, щоб вони працювали трошки ефективніше і менше.
Але його можна дуже круто застосувати навіть для мам в декреті. Тому що, виділяючи одну годину глибинної роботи щодня, можна досягнути дуже крутого результату. У мене було на думці одну глибинну годину виділяти на те, щоб відновити свій рівень англійської. Мені знадобився всього тиждень і цієї години, щоб знову бути впевненішою у тому, як я говорю англійською, що я говорю, знову позгадувати ту лексику, яку я призабула. Четвертий пункт – це не спішити і робити все покроково. Тобто привносити у свою рутину по одну класну практику за раз. Не намагатися одразу прокинутися і зробити свій ранок ідеальною версією твого ранку, тому що це дуже сильно перенавантажує, особливо якщо ти мама. Твій день може піти не за планом в будь-який момент. Тому я раджу схилятися до ритму, а не плану, до того, як ти уявляєш свій ідеальний ритм. Для мене це, по-перше, це не починати свій день з кави, а почати його з склянки води і поживного сніданку. Ти не маєш пропускати сніданок. Ти маєш завжди снідати з дитиною, тому що, по-перше, так зближується і покращується ваш емоційний зв'язок, а по-друге, тобі потрібні сили, і тобі потрібно піклуватися про себе навіть більше, ніж про свою дитину в певні моменти. Тому що, якщо в тебе не буде сил, ніхто, крім тебе, не попіклується про твою дитину. Тому завжди в пріоритеті ти. І останній п'ятий пункт, мені здається, він найважчий – це бути у моменті. Наскільки нам стало важко бути у моменті, я не кажу про всіх, я кажу про себе, напевно, більше. Наскільки важко мені стало залишатися у моменті, особливо, якщо у мене є купа подразників, я не можу це навіть передати. Якщо в мене сталася якась погана, неприємна ситуація, я настільки поглинаюся цими негативними емоціями, що я не можу більше знаходитися в моменті зі своєю дитиною. Мене це дуже сильно напрягає, і я працюю над цим щодня, тому що раніше мій механізм поратися із такими негативними речами був поділитися з кимось цією негативною ситуацією, вислухати думки всіх, зібрати анамнез цієї ситуації і тоді вже думати, що мені робити. Зараз я намагаюся спокійніше реагувати на якісь негативні моменти в своєму житті і не давати цьому порушувати свій внутрішній спокій. Це дуже важко, це капець як важко. Це мені здавалося просто нереальним, але чим далі, тим краще у мене виходить, тому що я практикую Вивільнення своїх емоцій, а не перекладання їх на інших людей, щоб вони теж прожили зі мною цей момент. Як я це роблю, напевно, я поділюся трохи пізніше, бо це досить складний підхід. Насправді, я зробила багато зусиль, щоб зрозуміти, що буде працювати саме для мене. Це мої 5 підходів до того, як можна покращити своє життя і стати тою, ким ти хочеш бути, а не ким ти хочеш здаватися. Можливо, вони примітивні, але вони працюють.
Такий ведмедик у Австралії живе синій.
Зараз у цьому хаотичному житті, яке ми живемо, ми піддаємося дуже часто таким речам, як копіюванням інших людей, тому що нам подобається, як вони виглядають, нам подобається їх стиль життя, і ми намагаємося привнести ці речі у своє життя.
Коала. Евкаліпт. Що, тобі сподобалося займатися?
І це не є чимось поганим, це не є копіювання, не є блазнюванням, але воно не завжди на глибинному рівні відгукується нам.
Завтра будемо ще займатися.
І це найгірше. Ми можемо прожити,
Це називається
приводячи якусь навичку у своє життя, коли вона насправді не приносить нам задоволення, і це дуже погано.
А бачиш, якого він кольору? А якого він кольору?
Тому, мені здається, пауза від соцмереж – це найкращий варіант для того, щоб зрозуміти, що потрібно саме вам.
Синього? Це синій Марко. Синій колір? Він такого кольору, як небо?
Тому всіх обіймаю, дякую, що додивилися до цього моменту.
Хіба це такий колір, як небо?
Далі пропоную просто подивитися на те, як проходить наш день, якщо вам цікаво.
А ну подивись уважніше, якого це кольору? Ми з Маркусом позаймалися йогою, поснідали. Зараз збираємося на пошту. На вулиці падає дощ, тому постараємося не промокнути. І я дещо собі замовила класне. Я дуже довго це хотіла і думала, чи треба воно мені, чи ні. Покажу, що це. Ось правда.
Ми повернулися з пошти. На вулиці досі падає дощ, малий спить. І я приготувала обід, а зараз хочу показати, що ми забрали з пошти. Це ось такий набір для японського манікюру. Я його вже досить давно хотіла.
Я дуже давно не роблю нігті, тобто нічим їх не покриваю. І от, я планую робити собі цей манікюр вдома, я покажу. Будемо дивитися. Чіпусі. <laughs> Так, давай. Як його відкрити?
Та що моє?
Це твоє?
Так.
Я думала, це моє.
А це моє.
Пудра.
Це?
Паста.
Паста.
І бафери. Коротше, я почала обрізати вербу, і <laughs> вона зараз виглядає так. Тут волосся далі. Ой, яке волосся, боже, тут гілочки далі. Фокус, фокус. А там вже обрізала, тому що я подивилася, яка там погода. І треба йти швиденько в магазин і годувати собаку. Бо зараз ми попадемо, напевно, під самий-самий дощ. Може, це нерозумно зараз йти? Марк не може зрозуміти, чи хоче він бути в куртці, чи ні. Коротше, швидше за все, це дуже дурна ідея зараз їхати, але я боюся, що далі буде ще гірше і я не зможу нагодувати собаку. Тому поїхали. Нам ще треба зайти в магазин, щоб купити щось на вечерю. Що будемо робити на вечерю, Маркус?
Яєчко.
Яєчко.
І шоколаду.
І шоколаду. Яєчко з шоколадою. Окей. Dream Supper, так?
Так.
Там вже дуже великий дощ. Там вже дуже великий дощ, Їдемо чи чекаємо?
Чекаємо.
Ще й кіт перебіг дорогу чорний.
А? Що? А поїдемо, далі поїдемо.
Ой, мене так страшно.
Це так його званий хуліган Трутень із сусідського вулика навчив.
Трутень така бджілка.
Треба різати.
Дуже-дуже смачно.
І знаєш, коли типу так тоненько на тоненько наріжеш, то вона дуже вкусна.
В скриньках. Це наш Андрій. Який довгий.
Привіт.
Ідеш до Андрія на ручки?
Він мене не пам'ятає.
Ще ні, ще ні.
Yes, I will. Talking about security, yeah. Security, and I want it to the end. Yes, sir.